Всім привіт! Сьогодні в'яжемо реглан з трьох петель. Подивіться, який він виходить цікавий. Зараз вам покажу. Дуже просто в'яжеться. Дов'язуємо до маркера регланної лінії. Я роблю прибавки кожному другому ряду. І якраз у нас ряд для прибавочок. Піднімаємо протяжку, таким чином її набрасуємо і пров'язуємо схрещена лицьова петля. Перекидаємо маркер, в'яжемо одна петля лицьова, друга петля буде чередуватися виворітня і лицьова. Коли я роблю додаткову з протяжки піднімаю петлю, то в мене йде виворітня. Коли я пров'язую в наступному ряду всі петлі без додавання, то всі будуть лицьовими. І другий маркер перезнімаємо, протяжка піднімаємо таким чином і пров'язуємо прибавку. Ось так просто і елегантсько. Наступний ряд пров'язуємо всі петлі лицьові.